Олег Лісний, політолог, з нами на прямому зв'язку. Пане Лісний, вітаємо.
Вітаю вас.
А чому Москві настільки зручний Будапешт? Туди ще спробуй долети через, скажімо так, недружню Європу.
Ну, Будапешт, він, до речі, незручний для нас самою назвою, не просто міста, а Будапештський меморандум – це те, що давліє над цими українцями, але ж це територія, яка є лояльною до Путіна, ну, до Трампа, до речі. Але ж я так думаю, що є ще угорський фактор, який трошки перебільшує те, що зараз відбувається, оскільки намагається використати цю царину для виборчих технологій на майбутнє, або, можливо, зараз вже закумулювати якісь позитивні такі моменти, що геополітичні питання вирішуються в Будапешті. Чи це так, я сумніваюсь. Вітаю готовність нашого президента зустрічатися з учасниками перемовин де завгодно, але ж ми розуміємо, що просто так ми не хочемо зустрічатися, ми хочемо заходити в конструктивний діалог. Наскільки я розумію, Путін не хоче перемовин з Україною, від слова зовсім. Він готовий говорити з Трампом, і то не про мир, а про що завгодно, печенєгів, Рюріковичів і кого завгодно, для того, щоб вигравати час. У нього дев'ять місяців з гаком це виходило, і вони знову намагаються використати цю технологію в спілкуванні з Трампом, але я сподіваюся, що Трамп зараз трошки інший, ніж той, що був ще зовсім нещодавно.
Ну, бачите, так, тут щодо м, активної участі Дональда Трампа у цих процесах, я думаю, орієнтуватися треба і на його азійське турне, і на те, що ми будемо спостерігати в найближчий четвер, тобто зустрічі з очільником комуністичного Китаю. Тим часом до Києва нині е- прибував, тут в Києві перебував Девід Ван Віл, це міністр закордонних справ Нідерландів. Ну, давайте почуємо, про що йому йшлося. Отже, ухвалено нове рішення щодо створення спеціального трибуналу для Росії. Власне, про це заявив Володимир Зеленський під час зустрічі із очільником закордонного відомства Нідерландів. Отже, деталі почуємо, потім обговоримо.
Також сьогоднішнє рішення щодо справедливості, воно дуже важливо. Знов таки, трішки спойлеру від міністра закордонних справ. Він мені сказав, що Нідерланди прийняли офіційне рішення, що будуть е, країною започаткування відкриття офісу, відкриття трибуналу проти злочинів Російської Федерації. Ми за це вдячні, це дуже важливо. Ми впевнені в тому, що війна закінчиться. І коли ми кажемо, що ми хочемо справедливого миру, передусім, ми хочемо трибуналу всім злочинцям. Ми дуже вдячні, що після розгляду тривалого достатньо розгляду цього питання, але дуже важливо, що ви прийняли таке рішення. Для нас це сигнал, що все-таки справедливість є і справедливість має бути.
Ну, те, що місто Гаага знаходиться в Нідерландах, чи це є, знаєте, символічний такий момент, який накладається і на цю розмову, і на цю ініціативу українсько-нідерландську, чи все ж таки це щось, що можна конвертувати в сенсі практичному?
Я думаю, тут одне і інше, і одне іншому не заважає зовсім. Але це знову ж таки про те, коли і як закінчиться війна. Я розглядаю це як непоганий сигнал, як віра в те, що Україна переможе і агресор буде покараний. Саме так я це розглядаю, і це дуже гарний сигнал, але нам для того, щоб дійти до, до справедливості, треба пройти складний шлях до справедливого миру.
Наскільки оцей ідея трибуналу взагалі вона а, зараз близька, тому що ну, останній рік дуже мало згадок про неї.
Я думаю, що вона, дивлячись, кому близька. Нам вона завжди була близька, і ми про неї, якщо й не говорили, то принаймні думали. Але артикулювання, що після війни буде покарання, я вважаю, що це теж один із елементів тиску на військових злочинців. Не всі вони, як кажуть, желізні дровосеки, які вважають, що вони не будуть покарані. Це один із механізмів, який показує майбутнє для тих, хто зараз здійснює воєнні злочини і не тільки, і що вони будуть опиняться перед судом, якщо ну, виживуть до того періоду. І це нормальний сигнал цивілізованих держав, насправді, тому що Росія, вона не є цивілізованою державою, вона чинить безлад, але ж ми будуємо і прямуємо в справедливий мир, сподіваємося, та наскільки справедливий він може бути на сьогодні для українців, але ж все одно в цивілізований принаймні. Тому я вважаю, що це непоганий сигнал. І якщо зараз це виникає, це значить знову ж таки про те, що є принаймні впевненість в тому, що ця війна закінчиться не на користь Російської Федерації.
Разом з тим, ідея щодо спецтрибуналу, її близькість для нас, те, про що ви зараз говорите, та чи ця близькість для нас, вона наближає, ну, скажімо, реалізацію практичних дій, тобто там не задачею зараз є на поточному етапі створити інституцію як таку. З того, що я розумію, ключовим питанням є те, яким чином росіян, і конкретно Владіміра Путіна, якщо ми про нього говоримо, притягти до цієї відповідальності.
тридцять секунд у нас.
Я думаю, Я думаю, що це питання до юристів. Будь-який процес, який в майбутньому, да, він має бути підготовлений вже сьогодні. Документування злочинів, які здійснюються регулярно українськими і не тільки українськими юристами, це вже шлях до, до того трибуналу. Але ж головне перемогти. Переможець може судити того, хто здійснив цей злочин.
Ну так, це, це, знаєте, питання десь там і риторичне з одного боку, так, а з іншого боку розуміємо, що кожен такий м, злочин проти людства, він закінчувався засудженням. Це навіть там новітня історія доводить, і історія двадцятого століття, і не просто так ось ця е, історія з Гаазьким трибуналом і те, наскільки символічною в цьому сенсі є Гаага як така, от не даремно ми про це говоримо. Е, вдячні вам за те, що знайшли час в такій е, пізній порі. Нагадаємо, політолог Олег Лісний з нами наживо на прямому зв'язку щойно.